Ласкаво просимо до 20-го уроку. Сьогодні ви дізнаєтеся все про використання тренажерних залів у вашій новій країні. Залишатися у формі важливо для вашого здоров'я та благополуччя, і ці фрази допоможуть вам записатися в тренажерний зал і впевнено використовувати всі його зручності. Тренажерні зали – чудове місце, щоб бути здоровим і спілкуватися з людьми. Персонал зазвичай доброзичливий і радо допоможе вам навчитися користуватися обладнанням. Не соромтеся задавати запитання. Давайте почнемо з приєднання до тренажерного залу та розпитаємо про варіанти членства. Я хотів би записатися в спортзал.
I'd like to join the gym. I'd like to join the gym.
Ваша черга. Я хотів би записатися в спортзал.
I'd like to join the gym.
Які є варіанти членства?
What are the membership options? What are the membership options?
Ваша черга. Які є варіанти членства?
What are the membership options?
Скільки коштує місячне членство?
How much is a monthly membership? How much is a monthly membership?
Ваша черга. Скільки коштує місячне членство?
How much is a monthly membership?
Чи можу я отримати абонемент на день?
Can I get a day pass? Can I get a day pass?
Ваша черга. Чи можу я отримати абонемент на день?
Can I get a day pass?
У вас є безкоштовна пробна версія.
Do you have a free trial? Do you have a free trial?
Ваша черга. У вас є безкоштовна пробна версія.
Do you have a free trial?
А тепер давайте навчимося запитувати, які приміщення та обладнання є в тренажерному залі. Чи можу я отримати екскурсію?
Can I get a tour? Can I get a tour?
Ваша черга. Чи можу я отримати екскурсію?
Can I get a tour?
У вас є басейн.
Do you have a swimming pool? Do you have a swimming pool?
Ваша черга. У вас є басейн.
Do you have a swimming pool?
Де ваги?
Where are the weights? Where are the weights?
Ваша черга. Де ваги?
Where are the weights?
Де кардіотренажери?
Where are the cardio machines? Where are the cardio machines?
Ваша черга. Де кардіотренажери?
Where are the cardio machines?
Давайте навчимося запитувати про використання обладнання та отримання допомоги. Як користуватися цією машиною?
How do I use this machine? How do I use this machine?
Ваша черга. Як користуватися цією машиною?
How do I use this machine?
Ви можете мені допомогти?
Can you help me? Can you help me?
Ваша черга. Ви можете мені допомогти?
Can you help me?
Хтось цим користується.
Is someone using this? Is someone using this?
Ваша черга. Хтось цим користується.
Is someone using this?
Скільки наборів у вас залишилося?
How many sets do you have left? How many sets do you have left?
Ваша черга. Скільки наборів у вас залишилося?
How many sets do you have left?
Тепер давайте дізнаємося про заняття фітнесом і як на них записатися. Які заняття ви пропонуєте?
What classes do you offer? What classes do you offer?
Ваша черга. Які заняття ви пропонуєте?
What classes do you offer?
Можна подивитися розклад занять.
Can I see the class schedule? Can I see the class schedule?
Ваша черга. Можна подивитися розклад занять.
Can I see the class schedule?
Я хотів би записатися на йогу.
I'd like to sign up for yoga. I'd like to sign up for yoga.
Ваша черга. Я хотів би записатися на йогу.
I'd like to sign up for yoga.
Чи повний клас?
Is the class full? Is the class full?
Ваша черга. Чи повний клас?
Is the class full?
Це зручно для початківців.
Is this beginner friendly? Is this beginner friendly?
Ваша черга. Це зручно для початківців.
Is this beginner friendly?
Давайте дізнаємося про роздягальні, душові та роздягальні. Де роздягальні?
Where are the locker rooms? Where are the locker rooms?
Ваша черга. Де роздягальні?
Where are the locker rooms?
Чи потрібен мені власний замок?
Do I need my own lock? Do I need my own lock?
Ваша черга. Чи потрібен мені власний замок?
Do I need my own lock?
Де душ?
Where are the showers? Where are the showers?
Ваша черга. Де душ?
Where are the showers?
Ви надаєте рушники?
Do you provide towels? Do you provide towels?
Ваша черга. Ви надаєте рушники?
Do you provide towels?
Нарешті, давайте дізнаємося про особистих тренерів і отримаємо поради щодо фітнесу. У вас є особисті тренери?
Do you have personal trainers? Do you have personal trainers?
Ваша черга. У вас є особисті тренери?
Do you have personal trainers?
Скільки коштує тренування?
How much is a training session? How much is a training session?
Ваша черга. Скільки коштує тренування?
How much is a training session?
Чи можете ви допомогти мені скласти план фітнесу?
Can you help me create a fitness plan? Can you help me create a fitness plan?
Ваша черга. Чи можете ви допомогти мені скласти план фітнесу?
Can you help me create a fitness plan?
Я хочу схуднути.
I want to lose weight. I want to lose weight.
Ваша черга. Я хочу схуднути.
I want to lose weight.
Я хочу наростити м'язи.
I want to build muscle. I want to build muscle.
Ваша черга. Я хочу наростити м'язи.
I want to build muscle.
Ідеально. Давайте попрактикуємося в повному відвідуванні тренажерного залу, де ви приєднаєтеся та користуєтеся зручностями. Ви заходите в спортзал. Співробітник зустрічає вас на стійці реєстрації. Персонал каже: "Привіт! Ласкаво просимо до нашого тренажерного залу. Чим я можу вам допомогти?" Ваша черга. Скажіть: "Я хотів би піти в спортзал".
I'd like to join the gym.
Персонал каже: "Чудово. Дозвольте мені розповісти вам про наші варіанти членства". Ваша черга. Запитайте, скільки коштує місячне членство.
How much is a monthly membership?
Персонал каже: "50 на місяць, і це включає всі заняття та приміщення". Ваша черга. Запитайте, чи є у вас безкоштовна пробна версія.
Do you have a free trial?
Персонал каже: "Так, ви можете спробувати 3 дні безкоштовно. Бажаєте екскурсію?" Ваша черга. Скажіть, чи можу я отримати екскурсію?
Can I get a tour?
Співробітник показує вам зону кардіо. Ви зацікавлені в заняттях? Ваша черга. Запитайте, які заняття ви пропонуєте.
What classes do you offer?
Персонал каже: "У нас є заняття йогою, спінінгом, пілатесом та HIIT". Ваша черга. Скажіть: "Я хотів би записатися на йогу".
I'd like to sign up for yoga.
Персонал показує вам роздягальні. У вас є запитання щодо шафок? Ваша черга. Запитайте, чи потрібен мені власний замок.
Do I need my own lock?
Персонал каже: "Так, або ви можете орендувати у нас на двох на місяць". Ваша черга. Запитайте, ви надаєте рушники?
Do you provide towels?
Персонал каже: "Так, послуга рушників включена у ваше членство. Усе готово". Чудово! Давайте розглянемо основні фрази тренажерного залу. Ваша черга. Скажіть: "Я хотів би піти в спортзал".
I'd like to join the gym.
Ваша черга. Запитайте, скільки коштує місячне членство.
How much is a monthly membership?
Ваша черга. Запитайте, як мені користуватися цією машиною.
How do I use this machine?
Ваша черга. Запитайте, які заняття ви пропонуєте.
What classes do you offer?
Ваша черга. Запитайте, де роздягальні.
Where are the locker rooms?
Ваша черга. Запитайте, чи є у вас особисті тренери.
Do you have personal trainers?
Видатний. Тепер ви можете сміливо приєднуватися до будь-якого тренажерного залу. Ви знаєте, як запитувати про членство, досліджувати приміщення, використовувати обладнання, записуватися на заняття, орієнтуватися в роздягальнях і працювати з тренерами. Будьте здорові та активні у новому домі. Ви пройшли третій модуль «Повсякденне життя та послуги».